Вдалі інвестиції, запорука успішної роботи станції в компанії ДТЕК розповіли, як за три роки управління бурштинською ТЕЗ вдалося відремонтувати та повністю реконструювати два енергоблоки та провести капітальні ремонти ще чотирьох. За словами фахівців, це значно покращило роботу станції. Збільшилась її потужність і головне шкідливих викидів атмосферу стало менше. Вкладено разом біля близько 180 мільйонів доларів. За весь час це реконструкції блочного обладнання, це е, капітальні ремонти обладнання, а також е, придбання обладнання потребуючого монтажу, яке необхідно для. Належного функціонування всього комплексу Бурштинської Тес на цьому оновлення теплоелектростанції не закінчено. В наступному році запланована реконструкція енергоблоку номер 10 У це ДТЕК збирається інвестувати ще понад 50 мільйонів доларів. Це також нове обладнання турбінне, Це реконструкція котельного обладнання, загальностанційного, блочного обладнання, також встановлення нового електрофільтру, яке, як я казав, це суттєво в рази зменшить викиди. Шкідливих речовин не лише виробництво, але й турбота про довкілля, де веде активну роботу щодо поліпшення екології в регіоні, де працює підприємство. Лише у природоохоронну діяльність було інвестовано понад 20 мільйонів доларів. У нас впроваджена система екологічного менеджменту відповідно до міжнародного стандарту ІСО 14001. На всіх електростанціях компанії є. Прийнята впроваджена екологічна політика, яка визначає основні принципи нашої природоохоронної діяльності, і ми її дотримуємося. Починаючи з 2012 року, ДТЕК Бурштинська те сплатила майже півмільярда гривень екологічного податку. Ці гроші були розподілені у державний і місцеві бюджети.